Доброго дня, шановні друзі! Робимо передпродажну підготовку нашого генератора бензинового Sigma. Номінальною потужністю 5 кВт, 5,5 кВт у нас пікова потужність, об'єм двигуна 420 кубічних сантиметрів. Технологія АВР, стабілізатор напруги у нас також мається на борті даного генератора. Бачимо дві 16 амперні розетки під захистом степені IP44. Бачимо вольтметр, який сповіщає нас про видачу наших вольтів. Бачимо датчик рівня мастила. Якщо, наприклад, у вас мастила мало в масляному картері, він буде блимотіти, тому слідкуйте, щоб у вас масляний картер був наповнений згідно інструкції та специфікації даного генератора. Після того, як ви підключаєте ваші прилади до вашого генератора, включаєте подачу напруги нашим селектором. З правої сторони бачимо клеми для підзарядки акумуляторів та батарей, бачимо запобіжник. Ось такий максимально простий передній інтерфейс, але максимально міцний генератор, на мідній обмотці він стоїть, фірма Sigma виробляє їх, наш український відомий бренд. Залили ми мастило, використовуємо напівсинтетику 10W40, доступ до мастила ми бачимо у нас через цей картер зі щупом, злив відбувається через цей болт, який знаходиться у нас знизу. З лівої сторони бачимо стартер нашого запуску з напіврезиновою пластиковою ручкою. Бачимо подачу нашого палива, зараз дивиться вниз, отже подача палива відкрита і дросельна заслоночка. Якщо дивиться вліво, це у нас закритий. Використовуємо в такому положенні заводження, коли генератор у нас знаходиться в холодному старті, тобі ж проводимо його перший запуск. Коли він у вас прогрітий, можна сміливо запускати з положення, коли дивиться прапорець у нас у праву сторону. Тому зараз спробуємо завести, послухайте, як він працює. Міцний, гарний, ось такий от паливний бак 25 літрів з прапорцем зверху, на якому відстежуємо, яка кількість палива у нас залишилась на даному борті. Отже, переводимо переключатель наш у режим відімкнено, дросельну заслонку вліво і заводимо. Бачимо, завівся він, бачите, видає він свою напругу, все чітенько, рівно працює. Після того, як завели генератор, переводимо дросель у праву сторону, і генератор у вас працює. Ось така його робота. Можна послухати на відстані, яка гучність його. Працює рівно, без нарікань. Ось такий от чудовий генератор. За такими можете звертатись до нас в компанію elektromotor.com.ua. Отримаєте гарну ціну, домовимось і зможемо допомогти вам придбати для ваших цілей. З вами компанія «Електромотор», відеоогляд на 2023 рік. Всього вам доброго, до побачення. Якщо бажаєте заглушити ваш генератор, переходимо до режиму кнопочки «Виключити» і він виключається. Ось такий генератор Sigma 5 кВт потужності. Всього вам доброго, до побачення.